Вітаю, друзі! Сьогодні 14 жовтня 2024 року, день заснування Української повстанської армії і одночасно день, коли було оприлюднено результати чергового соціологічного дослідження КМІС, якимось там інститутом соціології. Згідно даними цього опитування, 59% українців досі підтримують Володимира Зеленського, і рівень підтримки з травня 2024 року не змінився. 37% не довіряють Володимиру Зеленському. Якщо це опитування правдиве і воно справді проведене згідно належних соціологічних методик і реально відображає рівень підтримки Володимира Зеленського, то це фактично вирок українцям як народові, який нічого не зрозумів з 2019 року. Він не зрозумів про те, що з 2019 року Зеленський та його шапіто системно руйнували національну безпеку України і не готували Україну до повномасштабного вторгнення. Він не зрозумів про те, що Зеленський та його шапіто підривали обороноздатність держави, перенаправляючи кошти на дорожнє будівництво замість того, щоби належно фінансувати обороноздатність країни і розвивати, зокрема, і ракетні технології. Український народ нічого не зрозумів з того, що Зеленський сформував команду з проросійських сил або з екс-регіональних сил, або з цілком некомпетентних осіб, які врешті-решт призвели до економічного занепаду нашу країну ще навіть до повномасштабного вторгнення. Українці так і не зрозуміли, що Зеленський та його шапіто повністю провалили підготовку до ковіду. Якщо ви пригадуєте, Зеленський обіцяв, що Україна взагалі не допустить проникнення ковіду в країну і що вона створить власну унікальну вакцину. Як завжди, це все була брехня Зеленського. Українці не зрозуміли взагалі суті того, що Зеленський не готував Україну до вторгнення, і в результаті цього ворог захопив близько 20% території країни в перший же ж тиждень вторгнення, фактично поставивши нас в стратегічно несприятливе положення. Українці не зрозуміли того, що робили Зеленський та його шапіто в Стамбулі у березні 2022 року. І якщо б ці домовленості були підписані, це фактично була б капітуляція України, яка б в результаті призвела до повної анексії країни Російською Федерацією з часом, тому що вона передбачала повне роззброєння країни фактично. Українці не зрозуміли про те, що жодна з обіцянок, яку давав Зеленський з 2022 року вже після повномасштабного вторгнення, не справдилася. Він обіцяв, що війна закінчиться у 2023 році і в результаті контрнаступу станеться перелом, однак цього не сталося. Він обіцяв про те, що Україна розпочне будувати фортифікації, однак на точках прориву Збройних сил Російської Федерації ми бачимо, що зазвичай цих фортифікацій немає. Він зруйнував систему мобілізації через політично мотивоване звільнення обласних військкомів і у зв'язку з цим зруйнував стабільність цієї інституції, вбив мотивацію людям, які хотіли мобілізуватися, запізніле ухвалив рішення про мобілізацію, яке має ознаки неправового, знаходиться на посаді з 21 травня 2024 року без будь-яких для цього юридичних підстав, немає ні рішення відповідного Конституційного суду, ні постанови Верховної Ради, якоїсь офіційної заяви з цього приводу. Тому, якщо і після всього цього українці й досі 59% із них довіряють Зеленському, то наша країна в дуже серйозній небезпеці, і ця небезпека більше зсередині навіть, ніж іззовні. Тому що з Російською Федерацією, яка є нашим ворогом, і з яким борються Збройні Сили України, а також українці в тилу, це відкритий ворог. Ми бачимо його, бомби падають нам на голови, руйнують наші оселі, наші школи. І ми це усвідомлюємо, що це ось відкритий ворог, і з ним треба боротися. Однак ті вороги, які руйнують державу зсередини, однак маніпулятивно представляють це як порятунок держави, вони значно більш небезпечніші, тому що вони маскуються під друзів України, хоча насправді є ворогами держави. Слава Україні!